Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І по е, запросу з коментарів хочу подивитися на два варіанти, щоб було справедливо, чому я не можу знайти роботу і якісь поради щодо, стосовно цього. Е, подумайте про себе, подумайте про вашу ситуацію. Я думаю, в наш час це буде актуально, ну, багатьом. Так, е, знову ж таки, повторюся, два варіанти. Рада, що ви в мене є, рада, що ми ростемо з вами. Е, так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Хто ви в мене? Другий варіант. Е, так, чому я не можу знайти пораду, господи, роботу? Чому я не можу знайти роботу? Е, і давайте, знаєте, як е, порада, куди рухатися. Порада, куди рухатися. Так, карта відаючий, можливо, комусь, знаєте, як, ем, про що? От ви якось, знаєте, боїтесь якихось спекуляцій. Боїтесь поганих новин. А вам кажуть про те, що ви можете, це все пусте, і ви можете, знаєте, от, можливо, взяти пораду і стати правителем собственної житті. Тобто, можливо, вам просто треба якась порада, розумієте? Щоб вас просто заспокоїли, сказали, ти знайдеш роботу тоді-то, тоді-то, тоді-то. Або що треба зробити. Давайте будемо дивитися. Обирайте варіант. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Хто ви в мене на сьогодні? А знаєте, людина, яка м- в щось вірить, я вам скажу, людина, яка е, знаходиться, можливо, ви ходите на зустрічі щодо роботи, ви вірите, що робота у вас буде, але поки що, і чомусь мені йде слово поки що, у вас невдача. Ви нормальна людина, добра, е, віруюча, можливо, навіть чиста. Давайте, про що зустрічі? І от те, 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 що вам пропонують, вас якось не влаштовує, можливо. Можливо, зарплатня, можливо, умови роботи, розумієте? Да, от знаєте, ви якось на цих зустрічах, ви якось почуваєтеся, що ви в пастці і що ви, от, тобто вас щось не влаштовує, розумієте? А ви хочете от на ваших умовах. Це, до речі, це добре. Ви хочете, знаєте, можливо, вам пропонують якусь тимчасову роботу, а ви хочете на далеку перспективу. І ви не погоджуєтеся на менше. Да, тому що ви знаєте, в чому ви профі, ви знаєте, що ви, ну, спеціаліст своєї справи. Добре, питання далі. Чому я не можу знайти роботу? Чому? Дівчатки, знаєте, тому що ви аналізуєте все, тому що ви бачите подвох, тому що біля вас дійсно таки, ну, нечесні люди, хочеться сказати.
Знаєте, от люди, як казав мій дедушка, що сыт голодному не вірить, я вам скажу. І знаєте, як от люди, які вам щось пропонують, начебто, знаєте, от легко вам щось пропонують, там, типу, от у мене є там на тебе прибиральниця, або там, ну, неважливо хто. От знаєте, ви якось, тобто вам, ці люди, знаєте, от вони вам не, можливо, що вони не бачать у вас цієї цінності, розумієте, якою ви обладаєте. І ви це все аналізуєте, ви хочете, от знаєте, не, по, не зменшити своїх, е, своєї цінності, хочете залишитися зверху, з високо піднятою головою. Розумієте? А те, що вам пропонують, знаєте, от люди просто, можливо, не знають, наскільки ви ресурсна, наскільки ви спеціаліст. І взагалі те, що вони от з вами, грубо говоря, ви голодна, вони ситі. Отак от. І кажуть про те, що, знаєте, це скоро все проясниться, дівчатки, я вас утішу. І, знаєте, от ви якось по чистоті. Ви знайдете людину, яка вам запропонує РОБОТУ по чистоті. Все одно, от в майбутньому. Добре, чому ще ви не можете? Можливо, ви себе не можете, знаєте, як зарекомендувати. Отак. Тобто всередині себе ви знаєте, що я на менше не погоджуся, а от якось представити себе, не знаю, не можете. Чому я ще не можу? Знаєте, про що кажуть? От ви якось намагаєтеся, ви думаєте, що ви чиста. І от всі люди такі чисті. Ви хочете домовитися на чесних, на чесних умовах. Тобто, можливо, знаєте, як занадто добросердечна, занадто, дівчатки, ви знаєте, як, ну, тим, що ви, е, можливо, забагато готові робити, і, можливо, це хтось інш, інша хвиль, хвиля дівчат, хлопців. От те, що ви занадто багато готові робити, от знаєте, це тим самим дозволяє вами користуватися. Ви хочете по-чесному, а тут кажуть про те, що люди, от знаєте, все одно ж хочуть у свою вигоду. Але знову ж таки, про те, що вони, ці, ну, пропозиції у вас залишаються в минулому. Розумієте? Отак. Тобто ви якось хочете на рівних умовах, а вам це не пропонується. Да, а у вас вокруг пастки. Да, у вас якось, не знаю, у вас страхи, у вас більше е, тіньових якихось моментів, що вас лякають. Можливо, дійсно треба зацепитися за якусь РОБОТУ, щоб потім піти на підвищення. Отак. Добре, давайте візьмемо пораду. Порада вам, дівчатки. Ну, кажуть про те, що, знаєте, не буде вам дуже, тобто, можливо, ви відразу не зможете влаштуватися туди, куди от ви дійсно таки хочете. Вам кажуть про те, що вам це буде неприємно. Але кажуть, тут логічний розум, подумай логічно і поетапно. Я знову ж таки повторюсь, що, можливо, вам дійсно треба, знаєте, зацепитись за якесь одне робоче місце, щоб потім вас перевели на вашу, дійсно, показати себе там, щоб потім вас перевели на дійсно вашу е, должність, яка вам під стать. Розумієте? А ви оцим ось, що просто не погоджуєтесь на якусь мілоч, От ви начебто, знаєте, самі себе блокуєте. Да, і залишаєтеся з пустим коритом, вибачте, з пустою мискою. А тут кажуть про те, що треба все спланувати і, знаєте, можливо, навіть передбачити і бути хитрішою, дівчатки. Спланувати, зацепитись просто офіційно на якомусь місці, налагодити контакти там, і потім вас переведуть і кажуть, це все буде сплановано. Розумієте? Можливо, тимчасово треба десь схитрити. Не відразу показувати свій норов, дівчатки, заради того, щоб бути в партнерстві і бути при силі. Кажуть про те, що ви справитеся. Зрозуміли мене, про що я кажу? Благодарна, другий варіант. Перший варіант, перепрошую. Так, зрозуміли мене. Зацепіться офіційно на якомусь місці, на якійсь мелочі. Там ви себе проявите і вас піднімуть на ваше місце, та ви при силі і при тому, що при, при ісполненні своїх желань. Розумієте? І регенерація – це ріст. Розумієте, про що я кажу? Благодарю. Другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, тут, знаєте, тут людина, яка сама, хочеться сказати, подавляє свій фінансовий канал. От ви знаєте, знову, знову ж таки, про те, що ви якось у вас тут більше мені йде, вибачте, про его, що ви знаєте, от ви хочете там таку-то суму на зарплатню, розумієте? І кажуть про те, що, знаєте, а вам тут, можливо, не дають, і ви от чувствуєте, що вас давлять. А кажуть, навпаки, треба бути відважним. Зараз, про що? Про що визнання? Можливо, ви знаєте собі ціну, ви знаєте, яка у вас освіта. Да, а тобі кажу, знаєте про що? Про те, що, знаєте, якось е, ситуації, які з вами, от вони вам йдуть на користь, що ви на якомусь виборі все одно, дівчатки. Да, яка ситуація станеться швидко тут у вас, і ви отримаєте якусь пропозицію по роботі, десь в юридичних установах, вполне возможно, офіційну пропозицію. Отак. Ви якось, знаєте, е, хочеться сказати, освіту маю, і от на менше, знову ж таки, на менше не погоджуся, і знову таки про те, що, знаєте, а це обман, це неправда. Добре. Чому я не можу знайти роботу? А вам кажуть про те, що, знаєте, ви вірно рухаєтеся. Ви під захистом. І що ще, знаєте, не прийшов час, грубо говоря, в вашій роботі. Або скоро прийде час, от дивіться, тут ви рухаєтеся, і ось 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 прийде час, коли ви під захистом. Про що? Да, от ви якось е, знаходите спосіб е, отримати те, що ви хочете. Я вам скажу, навіть якщо ви зараз без роботи, ви не доїдаєте щось без солі, ви не без куска хліба, ви тут все одно, е, ну, в благості, хочеться сказати. Да. Вам кажуть про те, що робота до вас, дівчатки, прийде.
Коли ви щось своє відстоїте, буде якась ситуація, відкриється вам, якої ви раніше не знали. От попадеться вам робота, там, де ви зможете рухатися. Розумієте? Доведеться, можливо, пройти кастинг, співбесіду, і робота буде ваша. Розумієте, про що? Так, вам прийде якась підтримка. Тут ви будете в перемозі. І карта того, знаєте, чого карта? Що <clears throat> все одно для вас це буде не зовсім так, як ви планували. Карта того, що ви якось чомусь будете обучатися, можливо, не, не там, де у вас освіта, якою ви так пишаєтеся, розумієте? Все одно вам прийдеться щось вчити, і для вас це буде, знаєте, як ви справитеся по, по карті Бог, ви справитеся, але от все одно ви будете щось, знаєте, міняти свої енергії, хочеться сказати. Пораду дайте нам, будь ласка. От смерть дає життя, тобто щось відмирає і щось народжується. Пораду дайте, будь ласка. Тут у вас кажуть про те, що у вас будуть наставники якісь, і вам доведеться щось відстаювати. Знаєте, про що? Зараз давайте буду питати. Да. Можливо, у вас будуть якісь наставники, які зовсім таки вам не наставники. І знаєте, як те, що вони будуть вам пропонувати, вам доведеться відсіювати. Тут робота буде, дівчатки. Е, так. Хтось вам буде щось нав'язувати своє заради стабільності, а ви будете якось сражатися, тому що в цьому, що вам будуть пропонувати, ви не знайдете істини, ну, зерна якогось істини, будете робити по-своєму. Ну, бачите, тут, тут, тут у вас просто видно якийсь такий характер, дівчатки, не м'який, хочеться сказати. Вам тут даються, дається порада, що будь більш м'яким, розумієте, і будеш ти в щасті. Тобто більше прислухайтеся до себе, менше агресуйте, менше конкуруйте. Ось, знаєте, треба якось більш полюбовно вирішувати питання, по чистоті, розумієте? Отак. А так, якщо ви будете занадто відстоювати свої <clears throat> позиції, тут карта засудження, карта м, жорстокості. Розумієте, про що я кажу? Ще дайте пораду. Да, і тоді всі ваші попитки якісь окажуться пустими. Ваші попитки зайняти якусь определенну должність окажуться пустими. Вам тут треба більш, знаєте, на позитиві, більш легко, щоб бути в спільності. Да, отак, як до вас. Розумієте? Не виставляти занадто своє, тут же саме, знову ж таки, саме про его, бо своїм его це не від вас. Ви крадете у себе, розумієте? Благодарю.